Зараз от Феді йдемо, покажемо, де у Феді є лежанка, де він може спокійно собі лежати, але він там не хоче лежати. Він там лежить іноді. О, я бачила, коли дощ ішов, він вилазив з цих халабуд, де я намостила. Е, В їх є ще там ще містечка під накриттям, я просто їх не можу всі вам показати, але вони є під накриттям. Да, там земля, але вона суха. І там він теж може лежати, наприклад, не під дощем, або коли буде мороз, то там буде все-таки не завірюха на, на, на Федю. То він зможе укритись від вітру, від, я не знаю, снігопадів. Зараз покажу, де я йому ще намостила містечок, щоб не на землі лежав. Ось містечко намощене. Лягай, Федя, отут лежи. Воно нормальне містечко, тут можна лежати. Ну, я ж сюди не простелю солому, чи сіно, чи тряпку. Вона за день промокне, і він на сирій точно не буде лежати. Тут на смітнику я зробила халабуду. Тут живуть цуценята. Зараз їх немає, але вони сюди залазять, там повно я сіна їм понастелювала. Тут все в клійонці зверху, бачите, все в клійонці я зробила. Там сіно, просто собаки тут як бігають, мерву роблять. Там можна полежати, тут можна полежати. Є місце, де він може лежати не на сирій землі. Тут вам, звісно, темно і не, не можна розібратися, де що. Але ось тут халабуда. Сюди в колесо він може залізти, сюди лягти на сінко. Там ще є одна будка з накриттям. Не хоче туди йти, він хоче спати, де сплять всі собаки. І ті собаки, я знаєте, чого не хочуть йти? Бо тут багато є хищних тварин. Ті ж прийде стая з п'ятьох лисиць або з шести. Так? Утащать собаку і загризуть. А так як чотири собаки разом і цуценята ж коло них там, вони один одного захищають. Через те вони гуртуються і сплять разом. Вони не можуть залізти, вони то можуть фізично, але вони не хочуть залазити в це місце, де воно для них буде як пастка. Через те, коли йде дощ, вони можуть сюди залізти, заховатись, переждати дощ. Але тут жить постійно, це для них може бути смертю. Хоча тут все запечатано так, щоб вони залізли і щоб їх дощ не поливав, не заливав. Вони тут можуть заховатись від вітру, від дощу, в якихось випадках від морозу, але не від небезпеки. Через те вони сплять в посадках на траві.